Людям читали, люди уважно усе слухали, усе слухали та й укликали. Ой, вийди, вийди, газдо із хати, будемо тобі колідувати.
Шановний чесний пане господарю, чи дозволиш хату свою розвеселити колядою?
Так, запрошую.
Заграй, трембіто, дай людям знати, що ми ідемо колідувати.
Ой,
Заспіваймо та й веселімся, Господу Богу знизька вклонімся. Ой, колідуймо та й веселімся, всім господарям низько вклонімся. Ой, ходили коляднички від хати до хати, аби панам господарям заколядувати. Ой, колядо, колядочко, яка ти нам мила, бо пречиста діва мати породила сина. Ой, зацвіли фіалочки аж попід садочки, заспівали три ангели з неба співаночки. А вони собі заспівали, бо співати знали. Ісус Христос на престолі, ангели краями. Ісус Христос на престолі, ангели краями. Не будете прибувати грішні душі з нами.
А тепер з газдами колядуємо поважною.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина, пречиста Діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденно, і ми рожденно, Богу поклін даймо. Слава Вовишні, слава Вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ми, колядники, чесно вважаймо, українську мову Христу співаймо, бо колядочка то Божі слова, як українська рідна мова. А Ісус Христос цей голос чує, волю і щастя нам подарує, зволить нам мирно на світі жити, а нашу землю охоронити. Треба нам, браття, цей хрест тримати, корчми минати, в церкву вступати, бо колядники поважні люди, так усе було, так завжди буде. Нас дідьо й неня чесно навчали, давні звичаї та й шанували, чесно навчали в Бога уповати, в різдвяні свята колідувати. Що, Володя, йдемо до себе поважного газди плесу? Йдемо.
Щось заколядуємо.
Ой, плешу, плешу, знаю до кого, дасть мені газда пів золотого. Ой, скачу, скачу, бо гроші бачу, давайте гроші, бо вони хороші.
Так. Ну, то треба до цих файних газдинських стати. Такі файні. І...
На дворі мороз, плясати не мож, як тепло в хаті, будем плясати. Як маєш сина, то давай сира, як маєш дочку, то меду бочку. Аби ся пило, та й не пролило, аби ся хати добро держило.
Шановне чесне панове громаду,
Ми це чуємо,
дарують нас ці газди цими дорогими золотими.
ми це бачимо.
Скільки на цих паперах є крапочок і кривульок, аби в них було волів, корів і овечок.
Дай Боже!
Синів і дочок.
Дай Боже!
У городі зело, в хаті весело.
Дай Боже!
Попід вікнами зілля, а в хаті весілля.
Дай Боже! На небі віха, до землі стріха, дай же вам Боже довгого віка. На небі віха, до землі стріха, дай же вам Боже з дітей утіха, дай же вам Боже воли корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
Вінчую вас щастям, здоров'ям цими святами, аби сте дочекали у мирності, веселості, добрій любові. Віднині за рік, від року сто рік, ну а далі як Бог дозволить. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Шановні панове, вам колядувалися файні легіні із науково-просвітницького товариства «Просвіта-Світовид». Веселих свят!
Це вже наші друзі. Ми їм дуже вдячні, тому що вони таким своїм неймовірним талантом завжди долучаються колядою, і через їхні такі співи, таку традицію Господь благословляє. Ми так крок за кроком йдемо до завершення, щоб засіяв хрест Господній на храмі, на дзвіниці. Ми вам дуже щиро дякуємо. Дай вам Боже здоров'я, а нам усім перемогу і довгоочікуваного миру, бо щоб перестала литися ця українська молода кров, щоб вже настав нарешті той світ Божої благодаті. А вам нехай Господь благословить сторицею для кожного з вас, для кожного з вас, вашої сім'ї, дітей, внуків.
Здоров'я нам міцного, єдності, любові, миру, гаразду й достатку. Христос ся рождає!
Ну, та